Хоча Сполучені Штати країна порівняно молода, тут сформувались певні архітектурні традиції. Сто років тому у Нью-Йорку відкрив свої двері Пенсильванський залізничний вокзал, на який потяги прибували під річкою Гудзон. Приміщення вокзалу, побудоване у стилі неокласицизму, захоплювало подих. Однак простояло лише трохи більше п'ятдесяти років. Сьогодні місто має плани відродити велич залізничних воріт міста, відбудувавши вокзал у кращих архітектурних традиціях. Продовжує Андрій Годованець.
Колись ми входили в місто як боги, а коли розсіялися, то стали схожими на щурів. Так свого часу про Пенсильванський вокзал у Нью-Йорку висловився американський історик Вінсент Скалі. Спроектований архітектором Чарльзом Маккімом, будинок був символом величі міста на початку двадцятого століття. Відкриття вокзалу у тисяча дев'ятсот десятому році стало визначною подією того часу, на яку зібралося сто тисяч людей. Скульптури орлів і дівчат, які уособлювали день та ніч, оздоблені мармуром і рожевим гранітом стіни і підлога, вражали уяву. Письменниця Лорен Діль описує свої дитячі спогади про залізничну станцію у книзі «Величний Пенсильванський вокзал».
Every space just sort of trig- triggered your imagination. For instance, when you walk in from eighth Avenue, that was the great train shed, the concourse.
Кожен закуток будоражив уяву. Наприклад, входячи з восьмої авеню, ти потрапляв у центральний зал, цей чудовий простір з залізними колонами і скляною стелею.
And it was this extraordinary space of great vaulted iron columns and a glass ceiling, and the dust particles would just drift in and just be frozen in space.
Було навіть видно частинки пилу, які застигли у повітрі. Ти відчував, що це приміщення для подорожей. Розум починав подорож задовго до того, як ти сідав у потяг.
And you felt that this was a room of journeys.
На початку шістдесятих компанія Пенсильванської залізничної дороги, яка була власником вокзалу, переживала скрутні часи. Опинившись у безвихідному становищі, компанія продала наземний будинок вокзалу спортивному комплексу Медісон Сквер Гарден.
It was torn down, and and the, scul- the sculptures were, were ripped apart and unceremoniously dragged and dumped into the New Jersey Meadowlands.
Будинок пішов під зніс. Скульптури зняли і безцеремонно кинули у болотні зарослі на півночі Нью-Джерсі.
Вільям Лоу, художник, якого старі фотографії та розповіді очевидців надихнули на публікацію книжки з малюнками вокзалу.
For the book, and actually, if you were to look, it's just awe-inspiring. It would be like the first time I saw uh, the Grand Canyon.
Це щось як е, вперше побачити Гранд Каньйон. Цей величезний простір, словами цього просто не передати.
The idea of this immense space, you can't put into words.
Лише шість архітекторів протестували проти знесення приміщення вокзалу у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
Nobody is happy Station as it exists in New York today.
Ніхто не задоволений вокзалом, який існує сьогодні в Нью-Йорку.
People who never even saw the original Penn Station mourn its loss.
Навіть люди, які ніколи не бачили оригінального будинку, жалкують через його втрату.
It was probably the greatest architectural crime that has been committed in New York City.
Мабуть, це найбільший архітектурний злочин, вчинений у Нью-Йорку.
Пег Брін – президент приватної організації, яка останні сім років займається охороною пам'яток культури у Нью-Йорку. Їх черговий проект – використати розміщений поруч вокзалу будинок старої пошти для перебудови вокзалу.
This was built in nineteen twelve by Charles McKim.
Будинок старої пошти споруджено у тисяча дев'ятсот дванадцятому році також Чарльзом Маккімом.
This is the architect of Pennsylvania Station, and it's the architectural twin to the old Penn Station.
Приміщення було двійником Пенсільванського вокзалу.
It was built when public spaces, uh, were built to honor the public.
Пошта була збудована у час, коли громадські приміщення зводилися на честь громадян, коли ти заходив у будинок і казав: «Це чудове місто, і ми почесні громадяни у цьому чудовому просторі».
And when you walked into a building, it said, uh, you know, this is a, a great city. You are a good citizen in a, in a wonderful space.
Перебудова, як очікують, буде коштувати більше мільярда доларів і триватиме вісім років. Новий вокзал не буде точною копією оригіналу, але, як сподівається Брін, відкриє гостям Нью-Йорка чудові двері до ознайомлення з містом. Андрій Годованець, Голос Америки.